Калинівський технологічний фаховий коледж – це якісна освіта та запорука твого успішного майбутнього. Сьогодні коледж – це сучасний інноваційний заклад освіти, основним напрямом діяльності якого є підготовка фахівців технологічного, творчого та економічного напрямків за спеціальностями: перукарське мистецтво та декоративна косметика, дизайн одягу, комп'ютерне проєктування та технології в галузі, швейне виробництво, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, галузеве машинобудування, технічний сервіс та діагностика електроустаткування транспортних засобів, обслуговування та ремонт електропобутової техніки. Калинівський технологічний фаховий коледж – це навчання на реальних бізнес-процесах, конкурентна перевага на сучасному та майбутньому ринку праці, використання новітніх технологій в освітньому процесі, навчання орієнтоване на студента. Студенти проходять практику на провідних українських підприємствах, знайомляться з виробництвом, отримують якісні практичні знання та навички. Калинівський технологічний фаховий коледж має сучасну матеріально-технічну базу, яка інтенсивно розвивається і відповідає вимогам сьогодення. Освітній процес здійснюється в навчальному корпусі, де аудиторії, комп'ютерні класи, навчальні майстерні, бібліотека технічно забезпечені та мають вільний доступ до інтернету. Гуртожиток – це сучасна будівля на 450 місць, яка розміщена поряд з навчальним корпусом. Для належного проживання створені всі умови: комфортні та затишні кімнати на 2-3 особи, душові кімнати з холодною та гарячою водою, побутові кімнати із сучасними пральними та сушильними машинами, облаштована кімната для відпочинку, у гуртожитку є вільні точки доступу Wi-Fi. Одним із найважливіших напрямів роботи педагогічного колективу коледжу є турбота про збереження і зміцнення здоров'я студентів. Заклад освіти має велику спортивну, тренажерну, гімнастичну зали, де працюють оздоровчі секції спортивного вдосконалення та проходять різні змагання регіонального та всеукраїнського рівнів. У Калинівському технологічному фаховому коледжі студенти мають можливість реалізувати свої здібності за інтересами. У закладі освіти діють творчі гуртки, працює студія мод, де студенти виготовляють та демонструють колекції моделей одягу і здобувають перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Калинівський технологічний фаховий коледж єдиний у Вінницькій області серед закладів фахової передвищої освіти, який має власну театр-студію «Діалог». Юні актори-діалогівці неодноразово ставали лауреатами всеукраїнських фестивалів та конкурсів.